На нашій програмі, яка вже з 2006 року кожний рік проходить в Ужгороді. Ця програма була і в Україні, і в інших містах, але вона залишилася лише тут, у Закарпатті, в місті Ужгороді. В цей рік, коли 24 лютого почалася війна, ми знаємо, що зненацька ворог, який на нас напав, в жовтні місяці ми з Федіром Шандором якраз рішали питання, що як буде із програмою. І ми вирішили, що ця програма має діяти і далі, що ми не зламані і ми не здаємося, тому що письменники розвиваються в цьому році, тим більше, що письменники, які написали нові книжки. І сьогодні якраз я хочу вам представити пана Івана, який якраз написав нову книжку, пан Іван Біланчук, нову книжку про Онок і оноківці. Ну і ми можемо подивитися інші його праці, які він написав про Виноградово. І ще хотів би ще казати, що він не є фаховим істориком, но ці книжки, які він написав, це фундаментальна праця, яка, видно, що душу отдав, перелопатив архівні матеріали, і які ми бачимо, що книжки дуже цікаві. Так що, пан Іван, вам слово.
Я себе не вважаю, значить, письменником. Це буде дуже голосно сказано, а швидше, знаєте, я так рахую і вважаю, що письменників у нас дуже мало, бо це люди, які живуть з літературного труда. Це до цих можна лише попередника мого тут, що вчора тут презентувався, це Андрій Любка, ну, Мирослав Дочинець, а може, і не знаю других таких людей. Але так сталося, що у мене у житті була мрія у дитинстві, в такі юнацькі роки прочитав я про Шлімана і вирішив я, що буду археологом. Але у 9, 10, 11 класі, тоді я кінчав останній рік експериментальний 11 клас. Був такий у 66-му році, останній був випуск одинадцятикласників. Був у мене вчитель фізики, якого я полюбив і вирішив піти по його путі, але не хотів бути вчителем, тому пішов у політехнічний інститут і закінчив радіотехнічний факультет. Ну, життя так склалося, що в мене були різні роботи. Служив я в армії, в ПВО, значить, по спеціальності.
І влаштувався на роботу, але прийшов додому, і доля мене кинула, бо я ще мав щастя кінчити Львівський кінотехнікум, і мене призначили директором кіномережі. Там я 2 роки відпрацював, забрали мене в райком партії працювати інструктором промислово-транспортного відділу. Ну, далі пішло по різних місцях, тут у книгах описано. І я, знаєте, вже лише вийшовши на пенсію, коли у 2009 році у мене появилося більше часу, я згадав за свою юність, що я хотів бути археологом. Я вирішив надолужити і почав писати у пресу таку місцеву, тут у обласні газети, все. З усього. Так я був я такий засіятний, я розумів, які це сирі були статті ці всі. Значить, а потім почав думати, написав нариси про історію міста Виноградова і околиць його, потім описав 49 населених пунктів нашого району Виноградівського. Я не скрию це, я прочитав Сергія Федаки про, значить, населені пункти області. Але я вирішив, що, мабуть, я можу краще написати про район, як він про область, бо там були такі, знаєте, і, на мою думку, дуже поверхові. Мені вдавалося більше, і я зробив нове те, що вперше майже починав кожне село із історії церкви. Знаєте, тому що всі, я так вважаю, вже сказав Янош, що я не історик, це у мене і мінус, але й плюс. Бо я інакше вже подивився, бо ті заангажовані історики, вони учаться і не можуть глянути, інколи тяжко зійти з тої наїждженої дороги. Значить, то, ну, але дуже високо і добре, тепло були прийняті ці нариси про кожне село наше. І, знаєте, хотіли навіть випустити, але, на щастя, не згодився. Хотіли випустити книжкою. Я не згодився, бо тепер мені би було соромно майже за то все. Ще такі, знаєте, були, ну, сирі, знаєте як. Де я навчився писати, я вам скажу відверто, я не ганьблюся цього, навчився я писати в райкомі партії. Там приходилося писати постанови різні. В один прекрасний момент до мене підійшов один такий впливовий чоловік у Текові, із Текова родом, і попросив мене написати книгу про Теково. Я згодився, то теж була така, знаєте, досить авантюрна згода, бо я не знав, що як писати книги, але ще читав багато літератури, всього, почав писати там, я тепер би написав зовсім інакше. Але це перша книга, як перша любов, вона, знаєте, завжди дорога мені.
Ця книжка, хоч відчуваю, що там більше на емоціях написано, як на історичних фактах. Але історичні факти, знаєте, я порозумів після першої книги, що людям не дуже цікаві історичні факти, а то лише спеціалістам цікаві, а більше цікаві сьогодення, як живуть люди, яке відношення до них, і кого більше раз згадають ту книгу, а кого не згадають, розумієте? Отак я і написав. Але потім я виношував мрію все-таки Виноградово, моє рідне місто. І, знаєте, нічого не було написано. Один учитель в комнаті був учитель фізики, написав таку брошурку «Історія Виноградова від давніх часів до сьогодні». І, знаєте, там було, то це як учнівський зошит, навіть менший, і формат менший, і лише до 45-го року він боявся далі писати, бо він писав це в радянський період. А мені вже не було ся кого бояти, <laughs> так що я вже тоді вирішив написати. Ну і сидів я 5 років, знаєте, і то мені, чесно кажучи, приносило задоволення. І знаєте, працюючи в райкомі партії, в мене лишилося багато знайомих людей у промисловості, і була така домовленість, що ця книга мені проспонсорують деякі керівники промислових підприємств. Лише я дійшов до цього часу, і тут раз, може, ви і не знаєте, і не пам'ятаєте, але різко впав курс долара. У Виноградові більшість промислових підприємств працюють по схемі давальницької сировини, і ця схема передбачає, що живемо в основному за доларів, не за гривень. І вже до того доходило, що керівники бідкалися, що як то буде. Розумієте, і так добідкалися, що вже хотіли закриватися. Тоді мені прийшлося йти жебрати гроші, то зробив собі такий обхід Виноградова. І, знаєте, я зумів зібрати гроші, я сам чудуюся. Хоча люди в той час жили ще ліпше, як тепер, але і були такі талантливі підприємці, всі, невже промислові підприємства не могли мені допомогти, але були такий клас середній, що в основному допоміг мені. Тому не знаю, в чому більше заслуга, чи то, що написав, чи зумів видати цю книжку своїм коштом. Ну, а потім вже прийшла така пора, що пропонували мені теж написати за Онок. За Онок я теж село цікаве. Коли я писав нариси про населені пункти району, я там зустрівся з одним дуже цікавою людиною, який став моїм співавтором, Олександр Васильович Данко. Він був колишній учитель історії і географії, знав багато випадків, але я його кажу: «Та напиши, ви напишіть самі».
Але він не згодився, бо каже: «Я дякую греко-католицькій церкві, а це займає багато часу, і в мене, каже, господарка така дома, що приходиться допомагати дітям». Ну, але на основі його споминів все прийшлося працювати. Працювалося добре, поки не наступила пандемія. Пандемія, я, знаєте, боявся, чесно кажучи, і сам боявся йти, не без того. І сам боявся йти, і сам не хотів когось, може бути, якщо де хтось помре або ще щось, знаєте, до старих людей я в основному ходив. І боявся, що їх заражу або помруть без зараження, і то буде на моїй совісті. Тому багато робив телефонні, і ця книжка вже була готова ще на початку року цього. І там було так, вирішили ті мої колишні спонсори, що вони зайнялися волонтерством, збирають гроші на фронт, і в селі дуже багато збирають людей для ЗСУ, багато грошей для ЗСУ. Вони відмовлялися, каже: «Прийде наша перемога, тоді напишемо ще про нашу участь у цій війні». І то, але я не дуже хотів чекати і теж зібрався з силами і потім сказав: «Ви мені не будете сердитися, якщо я сам попробую зібрати кошти?» Бо, працюючи у ОНОЦі, я вже, знаєте, узнав багато людей, познайомився з багатьма людьми, і попробував, і, знаєте, легше вийшло в мене із збором коштів, бо, каже, війна, дорожнеча, каже, саме більше буде, каже, ліпше буде після Великодня. Кажу, вже після Великодня будуть зовсім інакші умови, і може бути ще збіднішає народ. І так вдалося мені і це знайти. Оце те, що я робив. Зараз я, коли вже з початку року я почав працювати над простими речами, такими, як я вирішив написати греко-католицький Севлюш. Чому Севлюш? Це колишня назва Виноградова, але греко-католики у Севлюші набагато довший час, термін працювали, як, бо ми лише практично вільно працюємо із 90-го року. Значить, ну, тому так назвав, працюю над нею. Думаю, що теж непогано буде. Багато матеріалів знайшов і в архівах. Виявляється, що у Берегові, мабуть, процентів половина всього це фондів, це із історії греко-католицької єпархії.
Знаєте, там такі, дуже багато матеріалів. Лише одні описи займають 21 том. Це треба все перечитати, передивитися. Є для мене труднощі в якому плані? В плані латинської мови. В області толком ніхто не знає або не хоче перевести латинські документи. Мені повезло, що я володію угорською мовою, і це дуже багато, дуже багато тих документів на угорській мові. Так що над цим працюю. А зараз зовсім таке непоказне село, маленьке по нашим міркам, десь до 700 чоловік, теж подумаю працювати над ним. Село Гетиня називається. Ну, це все, що би я сказав, я так даже імпровізуючи розказав вам, не знаю, що ще, може, у вас якісь будуть питання.
Пане Іван, таке питання. Скільки років ви збирали архівні матеріали от по Виноградову?
По Виноградову я 5 років збирав.
5 років.
Це і архівні матеріали, і говорив з старими людьми, і шукав архіви всюди, де можна було. Сьогодні я був у архіві, працював, і знайшов один фонд, який, знаєте, я думаю, скільки я часу промучився, а там усі матеріали, значить, сконцентровані. Це у 44-му, 45-му році матеріали окружного народного комітету Севлюша ще тоді назва була. Ну, але так, знаєте, в архіві не все зразу. Інколи працюєш, дуже багато часу не знаходиш, а можна піти в один день і знайти пару таких дуже цікавих речей.
Документів.
Да. Ну, скажемо, що мені всі помагали, в тому числі і Янош, значить, такі цікаві у нього. Ну, я їх ще не використав у своїх творах. Ну, але був у нас загальний друг із Яношем, це був священник такий, отець Даниїл Бендас. На жаль, вже помер. У нього була прекрасна бібліотека, яку збирав ще його батько, значить, Стефан Бендас.
Стефан Бендас.
Ну, але зараз все віддали там в якусь бібліотеку, яку планують відкрити, і доступу до тих матеріалів практично немає. Поки що.
Вам багато документів передавали частні люди, наприклад, у всіх ваших трьох книжках?
Знаєте, є пару чоловік, які мені помагали, але в основному люди досить байдужі.
Знаєте, а вже коли появиться книга, а чого мене нема в книжці? Знаєте, такі претензії ставлять. Кажу, а пам'ятаєте, я, наприклад, по Онуку попросив, ну кого, священника попросив, і він десь тричі оголошував: «Здавайте ваші фотографії, здавайте ваші ті». Але пару чоловік було, і ті виявилося, що їх більше всього показано в книзі. І тепер до них претензії, що вони мають блат. <laughs> Але це були, що вони забували допомогти. Якось так відносилися до того діла. Знаєте, не знаю. Ну, а є люди, які ще, отак знайшов я і в тому, і в Текові, у Виноградові не було такого одного, щоб все знав. Але, на жаль, вже більшість з них повмирали, що були старші люди, що дещо знали. Але, знаєте, дуже треба бути уважними з такими людьми, які це говорять, бо вони інколи щиро вірять у те, що говорять, а то воно було не так. Приходиться перевіряти, і багато разів я знайшов, що він говорить, да, був один такий, що навіть приходив додому до мене і признався, що він мені неправду сказав за свого батька, <laughs> що він все-таки служив у поліції і тому подібне. Але я то оцінив, гідно оцінив, що він так старався. В Виноградові досить така, знаєте, була складна ситуація. Все-таки чотири конфесії плюс 20 церков різних, ну, все з нашими тою релігією, яку ми признаємо, це греко-католики, православні, римо-католики, реформати. Але крім того, там багато таких, знаєте, є. Ну і треба забувати, що в Виноградові третина населення були євреї. Значить, і з євреями в нас важко було, бо їх не можна знайти навіть у метричних книгах церковних. Хоча тепер вже дещо знайшов за Тисою євреїв, всі, що були. Там мені допомогли теж ужгородські. Тут заходив оцей Біла. Значить, і так, знаєте, що вам сказати?
Ну, Виноградово ще це було комітатське місто.
Так, це комітатське місто, це і в той же час, і одночасно було і комітатське, і були два райони в нашому комітаті. Це Дотисянський і Затисянський. І воно було центром і того району, який був.
Знаєте, мені даже, я навіть міняв деякі речі, бо була написана історія францисканців, а францисканці Римо-католицьку церкву окормлювали постійно і довгий час. Значить, лише деякі періоди історії, коли їх усували від там священницьких дій. Але у нас є монастир францисканців, у нас є церква їхня, у нас у замку була їхня теж укріплена така церква. Отці францисканці багато зробили, і за них книжка є. Але я знайшов в архіві, була газета Угоча деякі то, і в тій газеті Угоча у 30-х роках, коли францисканці залишили Севлюш, і вони пішли у Попрад. І там один редактор цієї газети Угоча знайшов, домовився з ними, вони йому дали свої щоденники, і зовсім мало інакше написав історію, і мені вдалося використати. Єдине, шкода, що нема усіх номерів цієї газети Угоча у Виноградові, а у Будапешті якось мені не було з руки їхати, та і матеріально не дуже підеш туди. Так що так, я вирішив обмежитися лише тими газетами, які я знайшов. Знаєте, мене удивили деякі дуже речі, про які я написав. Це і то, що ми, знаєте, своїм теж обмеженим баченням, своє перше. Ми так хвалилися останнім часом, що треба конкурс, на конкурсних засадах чиновників приймають. Виявляється, вони ще у 1790 році вже були конкурси цих чиновників, і при тому, що цікаво, звозили з усього комітату немешів, це благородних людей, які мали такі грамоти, і ті обирали їх. Розумієте? Друге, я дивився, у 1899 році комітатський будинок, так як наша Народна Рада, значить, перебудовували, а він на 100 років раніше був побудований, і там будували другий поверх і два крила добудували. Знаєте, я так удивився, ми говоримо за тендери, знаємо, що як обманюють, як махлюють при цих тендерах, а там повний такий том, значить, сторінок на 500, усі пропозиції всіх підприємців, які тоді були, і що вони пропонували свої послуги, свої матеріали, свої ціни занижали. Усі, що були, що їхнє було. Виявляється, що ми не придумали нічого нового. Це для мене було досить таки дивно, бо нам вбили в голову, що то все було погано, все було так недобре, знаєте, і Даже такі діла, як, наприклад, що угорська армія забирала коней від людей, всьо, знаєте, але виявляється, що забирали, але для того, щоб людина могла жити, лишали їй стільки, то і корову лишили, бо на м'ясо на фронт треба було, і коня лишили, щоб він міг ґаздувати. І думаю, що зато нам не дуже й хотіли відкривати архіви.
Ну, довгий час архів, правда, не був для всіх відкритий, і тому деякі фонди було цілком таємно, грифом, правда, накладені, яких просто, ну, а зараз, хоч, слава Богу, хоч це ми можемо подивитися, і дуже цікаві документи деколи можна і знайти.
Можна знайти,
і навіть і такі документи, які, наприклад, було написано, що я знаходив, що після прочитання повернути назад МГБ, а оказалося, що воно залишилося в партархіві. Як розкрадали перші чиновники радянського влади на Закарпатті. Тут теж, ну, наприклад, я вам колись показував Івана Туряниці, що як він колекціонував коври, 18 коврів, які він не віддав назад в обком партії, коли переходив на іншу службу.
Не знати, звідки вони взялися в обкомі партії. Тоже, значить, така, знаєте. Та багато в тих наших архівах мало життя одного, щоб провести. Я, чесно кажучи, мені найбільше з усієї цієї роботи подобається робота в архіві.
Так.
Бо там усе чекаєш щось новенького, щось такого, що ти не думаєш. Важко іде робота з фотографіями, але і там, знаєте, багато я навчився, особливо після першої книги. Там було видавництво «Карпати», і вони, знаєте, так і спохабили деякі фотографії, що прийшлося перероблювати їх. І після того ми навіть не працюємо з цим, я не працюю з цим видавництвом. Хоча там є достойні люди, гідні, але там нема такого порядку.
А взагалі видавця сложно знайти?
Ні, не сложно. Зараз у нас, я думаю, що спрос...
За свій каштунок?
За свій каштунок. Ну,
за свої гроші любий каприз.
Да. Ну, але знаєте, є люди, які професіонали. Наприклад, це нове видавництво «Ріку». Я вже бачу, що в ньому багато вже роботи на тому фоні. Та й другі. Там є такі. Ну, то...
Ви дві книжки і в них і видали.
Да, да. І якість у них непогана.
Це книжка цього року.
Да, вже видана тепер.
І тому ми вирішили пана Івана представити для широкої публіки, щоб не лише в Виноградові його знали, а і у Закарпатті, ну і по Україні.
Хоча він скромно до того відноситься, що він не письменник, а це письменник, бо це таки та фундаментальна праця, яка була вкладена у ті книжки. Ця «Історія Виноградова» — це настольна книжка не лише для простого, ті, які не розуміють, а для, скажімо, екскурсоводів. Бо ця книжка повністю зібрана, всі дослідження, ну, кращої книжки нема. Я говорю так. І це, що пан Іван, як він якраз я говорив, що він не є фаховим істориком, ну він мог своє бачення, но то бачення якраз то, яке потрібно. Потрібно, і читається книжка дуже легко. Дуже легко, дуже доступно, ніякі викручені фрази. І в основному це все базується на архівні матеріали, бо ми з паном Іваном і в архіві познайомилися, і, ну, хто знає, ну, це дуже тяжка праця, бо такої нема, що ти прийшов в архів і на тебе то все завалилося. Тут просто треба, як кажуть, слюнявити. І буває таке, що проходить тиждень, і ти для себе нічого не знайдеш. Тиждень. А буває так, що йде Елдорадо, правда? Просто все виписуєш, фотографуєш, виписуєш, який фонд, а після вже, коли йде систематизація, тоді ти збираєш ті матеріали у купу. А у пана Івана це дуже чудово вийшло. Книжки взагалі чудові. Так що я вас вітаю.
Дякую.
Так що задавайте, задавайте питання ще, поки маєте змогу. І це програма ще й в тому, що ви можете познайомитися із письменником, придбати від нього книжку і автограф дістати безкоштовно.
Я взагалі даю автографи безкоштовно.
Ну, ні, так це, я кажу, якраз корона цієї програми, яка є з 2006 року, і вона залишилася лише у нас у Ужгороді. В Україні такої програми вже не існує. Тому ми кожен рік збираємо, запрошуємо нових і нових обличчя. І зараз я вирішив, що пан Іван тут може бути, хоча він не хотів іти, я його дуже довго запрошував, що я не письменник, кажу, ви вже показали.
Я поясню людям, я себе вважаю, що я краєзнавець і лиш і
Нічого, заходьте, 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 заходьте. Так що, пан Іван, це все вже, ви вже поставили на стіл не щось, а такі фундаментальні праці. І ваш край гордиться. Можна і взяти, і потрогати книжку, погладити, можна подивитися, поспілкуватися із автором.